Короче, 9 детей в инфекционном отделении, 50 здесь в отеле размещено по номерам. Значит, двери закрыли. Двери закрыли.
А це вже діткам при іншій групі привезли продукти харчування. Продукти харчування, якими будуть годувати іншу групу. А скажіть, будь ласка, звідки ці продукти харчування? Звідки ці продукти харчування? Кафе Гоцьке, да?
Диканька, Гоцькі, я
Ну, бо просто тут на продукти харчування документів жодних не було. Того ми перестраховуємося, звідки вже ці продукти привезли. Ми просто за. Ми нічого проти не маємо.
Тоді заносимо, там ще беремо підмогу.
А це ви інша група, да? Бо одна дітки група пішла. Ви з Києва, да? Ви також на це концерт Поділля чи якось там приїхали, да? І ваша група також до 17 чоловік? Так ми і так все знаємо, дівчатки.
Так вам и надо, потому что вы вот прячетесь все.
А ми тут при чому?
Ні, ми не до вас.
Так вам и надо, да. Алло.